Начало служения. Аллилуйя, слава Господу. Бог собрал нас на этом месте. Слава Тебе, великий.
Благослови, Господь, цей хліб, тіло Твоє, благослови чашу, кров Твою, благослови прийняти в поклонінні, благоговінні, страху Господньому. Прийняти, Господь, і подякувати Тобі, що ми Твої сини і доньки. І нас чекає небесне царство, нас чекають небесні доми, нас чекає вічність. Дякуємо Тобі. Все це б ми не мали, якщо б не кров Твоя і тіло Твоє. Якби не Твій послух небесному Батьку, ми всього б цього не мали. Але дякуємо. Ми не заслужили такої великої любові. Ти, Бог досконалий, явив нам милість. Благослови кожного з нас. Торкнись нас. В ім'я Ісуса. Амінь. Коли ти будеш брати в свої руки цю чашу і хліб, ми звіщаємо цим Господню смерть, доки Він прийде. Якщо ти ще не заключив з Богом завіта через святе водне хрещення, якщо ти, можливо, в гріху якомусь свідомому, утримайся від цього, утримайся. Біблія каже нам, що Він це розділив зі своїми учнями, зі своїми послідовниками. Він не просто розділив це з натовпом, Він хлібом і рибою кормив натовп, але вечерю Він розділив зі своїми учнями. Тому прийми це, це тіло Господа і це кров Господа, яка проливається за нас.
Моє записав небеса, ти для мене все, ти для мене все, все, що я
прагну,
поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Ти моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Ти життя
віддав на хресті
за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас. Ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все, ти для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що прагну,
все, що я прагну,
поруч
бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив,
і душа моя,
і душа моя співає тобі. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм.
Від душі тебе, Господь, я
благословляю.
У всьому є ти. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїй. Від душі тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що прагну, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Я в присутності, я в присутності твоїй, руки підіймаю, ти в серці моїй. Від душі тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти.
Підійми руки свої до Бога, Він достойний.
Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїй. Від душі тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і Тебе знати, моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі.
О, як ми вдячні Тобі, Господь, за Твою велич і милість, за Твою особливу присутність, яку ми відчуваємо сьогодні нашим духом. Ти є тут, щоб спасати, Ти є тут, щоб звільняти, Ти є тут, щоб зцілювати, Ти є тут, щоб торкатись, Ти є тут, щоб оновлювати. І ми вдячні Тобі за це, наш Бог. Ти скеля наша незнищенна, Ти фортеця наша, і в Тобі ми в повній безпеці. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа. І разом скажемо.